Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Ми розпочинаємо вивчення розділу хімії органічних речовин. І сьогодні розглянемо особливості органічних сполук та що таке елементи-органогени. Учені вісімнадцятого та початку дев'ятнадцятого століть вивчали сполуки, отримані з рослин і тварин, і називали їх органічними, оскільки вони були виділені з живих систем – організмів. Сполуки, виділені з неживих систем, таких як гірські породи та руди, атмосфера та океани, були позначені як неорганічні. Протягом багатьох років учені вважали, що органічні сполуки можуть утворюватися лише живими організмами, оскільки вони володіють життєвою силою. Це так звана віталістична теорія. Справді, живі організми є ніби хімічними лабораторіями, де утворюються і розкладаються органічні речовини. Проте, як виявилось, їх можна добути і в лабораторних умовах. Вперше це було доведено у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Бажаючи приготувати ціаново-кислий амоній ен аш чотири це ен о, Фридріх Веллер отримав безбарвну кристалічну речовину, яка не давала жодної з реакцій на амоній та ізоціанову кислоту. Веллер встановив, що вона за складом та властивостями аналогічна до сечовини. Таким чином, учений вперше синтезував з неорганічної речовини органічну і тим самим завдав удару поширеному віталістичному вченню про так звану життєву силу. Проте синтез сечовини тривалий час залишався поодиноким фактом і не міг суттєво похитнути віру у життєву силу. Остаточне падіння віталізму у хімії відбулося лише у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття завдяки синтезам французького хіміка Марселена Бертло. Учений синтезував ацетилен, бензен, фенол, метан, жири та ряд інших органічних сполук. З часом було розроблено безліч способів добування органічних речовин шляхом синтезу, але назва «органічні» збереглася. Сьогодні органічна хімія вивчає сполуки карбону, а неорганічна хімія вивчає сполуки всіх інших елементів. Визначення «органічна» не є абсолютно точним, адже такі речовини, як карбон чотири оксид, карбон два оксид, карбонатна кислота, карбонати, карбіди відносяться до неорганічних сполук.
Може здатися дивним, що ми ділимо хімію на дві гілки. Одну, яка розглядає сполуки лише одного елемента, та іншу, яка охоплює понад сто інших елементів. Однак цей поділ видається більш обґрунтованим, якщо врахувати, що з десятків мільйонів відомих сполук переважна більшість є сполуками карбону. З органічних речовин виготовлені меблі, одяг, взуття, харчові продукти, жири, цукор. Папір для підручників виготовляється з целюлози, що є органічною речовиною. Люди здавна використовували органічні речовини та реакції між ними. Обробкою жирів рослинним попелом отримали мило, органічну речовину. Вино та оцет виготовляли бродінням виноградного соку. Виготовляли засоби косметики та медицини. Які особливості сполук карбону? Карбон унікальний серед інших елементів тим, що його атоми можуть утворювати стійкі ковалентні зв'язки один з одним і з атомами інших елементів у безлічі варіацій. Отримані молекули можуть містити від одного до мільйонів атомів карбону, дозволяючи створювати складні та різноманітні молекули, утворювати довгі ланцюги, розгалужені структури та кільцеві конфігурації, що призводить до величезної різноманітності органічних молекул та їхніх властивостей. Яка валентність елементів в органічних речовинах? Валентність більшості елементів у неорганічних сполуках є змінною, наприклад, у сполуках сульфуру, фосфору чи нітрогену, а елементи органічних сполук виявляють значно менше валентних станів. Запам'ятайте, що карбон в органічних сполуках завжди чотирьохвалентний. Які типи хімічних зв'язків характерні для органічних речовин? Різноманітніші види хімічних зв'язків у неорганічних речовинах. Це йонний, ковалентний, металічний зв'язки. Зв'язки між атомами карбону та іншими елементами в органічних сполуках переважно є ковалентними. Це сприяє стабільності молекул. Які типи кристалічних ґраток характерні для органічних речовин? Кристалічні ґратки більшості органічних сполук є молекулярними. Через це речовини є легкоплавкими, часто мають запах. На відміну від тугоплавких, стійких до нагрівання йонних речовин, органічні сполуки згорають з утворенням води і вуглекислого газу з виділенням теплоти або розкладаються під час нагрівання до трьохсот-чотирьохсот градусів за Цельсієм. Органічні речовини горючі, що зумовлює їхнє використання у вигляді палива і пального, наприклад, вугілля, деревина, газ, бензин тощо. Чи розчинні органічні речовини у воді.
Проводячи реакції між неорганічними сполуками, ми часто використовували водні розчини. Органічні речовини ж здебільшого нерозчинні у воді. Наприклад, щоб видалити масну пляму з тканини, потрібно застосувати не воду, а органічні розчинники. Як відбуваються реакції між органічними речовинами? Коли ми вивчали хімічні властивості неорганічних сполук, то спостерігали утворення осадів, газів, зміну забарвлення тощо. Реакції відбувались швидко, і ознаку реакції ми могли спостерігати одразу після реакції. Органічні речовини реагують між собою, як правило, повільно. До того ж, можуть йти в різних напрямках з утворенням різних побічних продуктів. Але не зважаючи на істотні відмінності між органічними та неорганічними речовинами, поділ на ці групи є умовним. Їх об'єднує те, що вони можуть взаємно перетворюватись. Так, з неорганічних речовин води і вуглекислого газу в природі утворюється органічна речовина глюкоза. Споживаючи її, тварини знову перетворюють глюкозу на воду та вуглекислий газ. Багато органічних сполук є вуглеводнями, які складаються лише з атомів карбону та гідрогену. До них належать алкани, алкени та алкіни з різними типами зв'язків. Також до складу органічних речовин можуть входити оксиген та нітроген. Відповідно, їх ми будемо називати оксигеновмісними та нітрогеновмісними. Оксиген входить до складу вуглеводів, ліпідів, нуклеїнових кислот, відіграючи важливу роль у клітинному диханні і передачі енергії. Нітроген – це ключовий елемент білків та нуклеїнових кислот. Він забезпечує структуру та функціонування живих організмів. Ще два елементи, які будують органічні речовини – це сульфур та фосфор. Сульфур входить до складу деяких амінокислот, зокрема метіоніну та цистеїну. У складі білків між атомами сульфуру, залишків цистеїну, встановлюються дисульфідні зв'язки, що забезпечують формування третинної структури білка. Фосфатні групи, тобто залишки ортофосфатної кислоти, входять до складу таких органічних речовин, як нуклеотиди, нуклеїнові кислоти, фосфоліпіди, фосфопротеїни тощо. Хімічні елементи, що становлять основу органічних сполук – карбон, гідроген, оксиген, нітроген, сульфур та фосфор – називають ще елементами-органогенами. У біології органогенами називають чотири елементи, які разом складають близько дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків маси живих клітин. Це карбон, гідроген, оксиген та нітроген.
Отже, ми з вами сьогодні говорили про особливості органічних речовин і з'ясували, що таке елементи-органогени. Коротко про головне. Органічна хімія – це розділ хімічної науки, що вивчає сполуки карбону. Атоми карбону, утворюючи ковалентні зв'язки, дозволяють створювати складні та різноманітні молекули, довгі ланцюги, розгалужені структури та кільцеві конфігурації. Карбон в органічних сполуках завжди чотиривалентний. Кристалічні ґратки більшості органічних сполук є молекулярними. Через це речовини є легкоплавкими, часто мають запах. Органічні речовини здебільшого нерозчинні у воді. Хімічні елементи, що становлять основу органічних сполук, а це карбон, гідроген, оксиген, нітроген, сульфур, фосфор, називають ще елементами-органогенами. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!